Добрий день, малята! Сьогодні, 13 листопада, Всесвітній день доброти. Що таке доброта, дітки? Марк Твен казав такі мудрі слова, що доброта – це те, що може побачити сліпий і почути глухий. Так, добро, чуйність, милосердя, уміння розуміти чужий біль, підтримувати ближнього у важку хвилину – це повинно бути у характері кожної людини. Справжня доброта не повинна чекати похвали або подяки. Господь у своїх заповідях вчить нас любити ближнього, як самого себе. Послухайте притчу. Один чоловік-самітник прийшов до святого з проханням: «Я хочу знайти шлях до Бога, допоможи мені». На що святий відповів: «Скажи спочатку, чи любив ти когось в своєму житті?» «Я не цікавлюся земними справами, любов'ю і таким іншим. Я хочу прийти до Бога». Подумай ще раз, будь ласка, можливо, ти любив хоч когось в своєму житті, дитину, жінку. Я ж відповів тобі, що я релігійна людина, а не звичний там мирянин. Я нікого не любив. Святий став дуже сумний, сльози з'явились на його очах, і він відповів: «Тоді це неможливо. Спочатку ти повинен когось полюбити, бо саме любов є першою сходинкою до Бога». Так, дітки, щоб бути ближчим до Бога, нам потрібно любити один одного, співчувати, поважати, тобто творити добрі вчинки. Сьогодні на занятті ми з вами вирушимо в подорож стежинами добра. Давайте перед тим візьмемося за руки і зігріємо своїм теплом тих, хто поруч з нами, усміхнемося один одному, побажаємо успіху! І перша стежинка – це навчаємось доброти. Послухайте речення. Якщо ви згідні з даним твердженням, плескайте в долоні. Якщо ні, сидите спокійно. Можна робити комусь зле, якщо цього ніхто не бачить.
Потрібно допомагати мамі, татові, бабусі, дідусеві. Необхідно шанувати працю інших людей. Можна галасувати, коли хтось відпочиває. Необхідно бути вихованою, стриманою людиною. Можна обманювати, сваритися та хвалитися. Потрібно насміхатися з чужого горя. Важливо не слухати батьків. Потрібно ділитися тим, що в тебе є. Можна ображати інших. Дозволяється інколи красти. Необхідно захищати слабшого. Потрібно допомагати друзям у біді. Чудово! Ви прекрасно справились з цим завданням. Вирушаємо далі. І наступна сходинка – це подружимося з посмішкою. До нас прийшла посмішка, лагідна, добра, привітна. Щоб з нею подружитися, кожен з вас повинен лагідно назвати ім'я своєї мами і при цьому їй усміхнутися. Чудово, молодці! Наступна стежина – добрі слова. Потрібно підібрати антоніми, тобто протилежні за значенням слова. Грубий, ласкавий, злий, добрий, горе, радість, сумний, веселий, брехня, Правда, молодці, дітки. Зараз будемо йти дуже цікавою стежинкою. Компліменти. Кожен з вас має сказати щось приємне комусь із своїх рідних. Вам повинні відповісти: «Дякую, мені дуже приємно». Які ж ви у мене молодчинки, чудово! Говоріть частіше один одному приємні слова. Пам'ятайте, що одне із основних завдань кожного на землі – творити добро. Добро – це один із найсвітліших виявів людської душі. Воно зближує людей. Ніколи не втомлюйся робити добро. Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра.